Хитрий військовослужбовець, штаб-сержант батальйону «ASGARD» у складі чотириста дванадцятого полку «NEMESIS» Сил безпілотних систем. Доброволець, служить з дві тисячі двадцять другого року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як для вас почався цей день і які були ваші дії?
Перший день повномасштабного вторгнення мені вночі зателефонував товариш і сказав, що починається війна. Зранку, перший день повномасштабного вторгнення, перше, що я зробив, це повідомив про це дружину та обдзвонив рідних. Потім пішов до магазину купити базовий набор продуктів і великий запас контактних лінз для дружини. І десь в районі одинадцятої години ранку я вже зібрав свої документи і вирішив до, вирушив до військкомату. Таким чином я в перший день війни потрапив до лав Т Р О. І вже двадцять п'ятого числа зранку я був в лісі <laughs> на Гостомельському напрямку, в звичайній цивільній одежі, як і мої побратими, з автоматом. Ми вже там максимально намагалися закопуватися і зустрічати колону з технікою противника. Так розпочалася моя <laughs> військова історія на цій війні. Рік поспіль я перейшов вже в сухопутні війська. В процесі служби отримав запрошення від командира ASGARD, фармацевта, долучитися до бойової групи. Це було те, ну, дійсно, чого я прагнув. Звісно, я з радістю прийняв пропозицію. Мене спитали, чи шарю я в картах, на що відповів так. <laughs> От. Так що таким чином от почалася моя історія служби в ASGARD.
Чому вирішили спеціалізуватися саме на дронах?
Дивіться, моє особисте переконання в тому, що з одних найголовніших параметрів на війні являється актуальність. Якраз коли у мене був досвід як піхотинця, я розумів, що нам не вистачає оперативної інформації і безпосередньо розвідданих, які могли б забезпечити дрони, зменшуючи ризик особового складу потрапити в засідки, під обстріли і таке інше. Тому я завжди в попередньому підрозділі пропагував історію аеророзвідки, і так сталося, що у мене була можливість тоді від командира розпорядження створювати якраз підрозділ аеророзвідки. І я збирав екіпажі, готував. Вся ця робота була зосереджена якраз на аеророзвідці, розвідці, коригуванню нашої базової артилерії мінометів. Звивистий шлях мене привів до ASGARD. І коли ти розумієш, що крім того, що можеш вести розвідку, можеш ще власними засобами вражати цілі, це доволі сильно мотивує і підштовхує до тебе, аби роб-, тебе до того, аби робити це якомога ефективніше. Плюс, коли ти розумієш, що технології тобі, тобі дозволяють робити це ефективно, інтенсивно, на дальній дистанції, ти розумієш, що ти можеш впливати на перебіг подій на полі бою. При грамотному застосуванні ти можеш доволі суттєво впливати на дії противника. Відповідно, ти даєш більше шансів своїм побратимам лишитися живими і здоровими в, в більшості ситуацій, а також даєш можливість їм проводити відповідні дії по результатам твоїх дій. Тому у нас завжди на меті було не просто там набивання фрагів, там варіанти вільного полювання. Ми завжди відповідально готувалися до всіх наших місій, намагалися суттєво впливати на такі речі, як зв'язок, командний склад противника, запаси Б К або переміщення техніки, підготовка до штурмових дій. Безпосередньо намагалися і доволі ефективно виходило ламати плани ворога, атакуючи, ну, контратакуючи його при його штурмових діях. Доволі багато техніки згоріло, плюс часто полювали на ворожу артилерію, там, де наші засоби контрбатарейної боротьби з якихось причин не могли відпрацювати певні точки, а наші технології і навички нам дозволяли подолати великі дистанції і точечно вразити, навіть якщо не знищити гармату, її на якийсь час знешкодити, поки її відвезуть на ремонт. Ми доволі вдало це робили, і в цьому нам допомагала комунікація з суміжниками, постійно з ними на контакті, і завжди турбувалися про те, щоб наші хлопці були в максимальній безпеці, і особисто члени нашого екіпажу, підрозділи, в зоні яких ми працювали.
Як проходить підготовка до бойової операції?
Все доволі просто, якщо підходити з точки зору штурмана і людини, яка комунікує з суміжниками і готує саму операцію, то пораджу майбутнім штурманам, таким хлопцям, як і я, в цьому питанні бути, ну, прям супер спецагентом, справжнім Джеймс Бондом. В чому полягає сама суть? Вам треба ефективно комунікувати з суміжниками, Це, по-перше, забезпечить вашу безпеку і вашої групи. По-друге, це дасть вам можливість отримувати цінну для вас інформацію, і ви будете набагато більше знати про дії ворога в тій зоні, в якій ви починаєте працювати або вже працюєте. Це комунікація з іншими підрозділами аеророзвідки, це комунікація з розвідгрупами інших бригад і батальйонів. По суті, для того, щоб підготуватися до виконання завдання, треба розвідати позиції, <laughs> де можна працювати, як туди зайти. В цьому також допомагає попередня комунікація. А по-друге, це якомога найбільше зібрати інформації про вашого противника і характер його дій, усвідомлювати а, і знати їх логістичні шляхи, таймінг по часу, коли вони пересуваються, а, везуть БК на позиції або роблять ротації. Все це доволі суттєва інформація, яка може допомогти вам суттєво вплинути на їх дії. Отже, в процесі підготовки це база є комунікація з суміжниками, потім споживання великого об'єму інформації аеророзвідки, в стріми певного квадрату, попередньо зібрана інформація розвідниками. Крім основного завдання, ти розумієш, що в процесі може щось піти не так, або щось буде впливати на зв'язок, буде пропадати картинка, або ще якісь технічні нюанси. І не факт, що під час виліту ти долетиш конкретно до запланованої цілі. І отже, щоб не втрачати борт, на який там люди витрачали там власні кошти, збирали, донатили або е, в ЗСУ передавали тобі штатні засоби. Ну, це все доволі е, коштовно, тому у мене завжди в арсеналі була купа запасних цілей, все розмічено на карті, попередньо узгоджено з командою. І для того, щоб е, не витрачати борт, е, якщо основна ціль з якихось технічних причин нереально її досягти, то ми завжди використовували запасні цілі. І в цілому, по факту фіналу робочої зміни, у нас завжди виходила чудова статистика і гарна картина по ураженням. Майже в дев'яносто дев'яти відсотках наших бойових змін ми завжди були задоволені і доволі круто працювали.
Які технології та інструменти використовуються саме у вашій діяльності?
Стосовно мене як штурмана, а не як пілота, то це перелік розвідувальних платформ, які я називати не буду. Це дійсно прорив, який безпечно дозволяє обмінюватися інформацією оперативно, працювати з картами. Це база, яка наче являється очевидною, але не дуже багато фахівців звертають на неї таку детальну увагу. Всім рекомендую, хто бажає займатися еф пі ві, неважливо, будете ви пілотом чи штурманом, максимально намагатися працювати з картами. Звісно, що доки ви не долучитесь до лав ZSU, у вас доступу до багатьох розвідувальних платформ не буде. Але як тільки, як тільки ви потрапите до лав ZSU, обов'язково, неважливо, який у вас буде фах, це вам в службі обов'язково знадобиться, як мінімум базово забезпечить вашу безпеку у ситуаційній обізнаності, коли ви будете знати, що довкола вас відбувається, які дії приймає противник.
Як змінився перебіг війни за останні пару років?
Звісно, війна доволі суттєво міняється. Найскладніше до неї пристосовуватись постійно, бо, по-перше, міняється і характер дій противника, і міняються технології. Взагалі, ну, для військової структури це доволі складно швидко реагувати <clears throat> на подібні речі. От чому я з радістю доєднався до ASGARD досі у складі команди, тому що а, це справжня команда, яка розуміє актуальність е, всього, що відбувається на війні, і дуже оперативно прилаштовується до цих обставин. Це стосується і тактики застосування, і технологій. Я вам всім відверто бажаю <clears throat> мати адекватних, дорослих, самостійних, вольових командирів, які б мали волю і можливість швидко реагувати на все, що стрімко от міняється на полі бою. І це буде реальною запорукою вашої безпеки і ефективної вашої діяльності як групи, не там, зважаючи це або фахова еф пі ві, або там аеророзвідка, або піхота. Бо постійно міняється тактика, міняється інтенсивність дій ворога, міняється їх кількість, міняються засоби ураження, десь багато кабів, десь їх взагалі немає, десь багато еф пі ві-шок, десь їх менше, десь є техніка, десь є піхота. Але так чи інакше, якщо ти постійно тримаєш руку на пульсі, розумієш причини та наслідки, швиденько робиш висновки і маєш ресурс, якщо навіть тобі там По штату не положено, чи ну, в тебе в підрозділі нема, але ти можеш знайти якийсь засіб, який тобі допоможе в роботі, як командир, там, чи до волонтерської організації звернутися, чи збір відкрити. І це забезпечить безпеку особового складу або ефективність виконання бойового завдання. Це треба робити, і таких командирів небагато.
Як ви бачите перспективи розвитку сектору Б П Л А?
В цілому, я дуже сподіваюся, що ну, от за час повномасштабної війни вище наше командування Збройних сил показало в багатьох аспектах розуміння актуальності застосування дронів і технологій сучасних. Наразі навіть створені сили безпілотних систем. Тому я думаю, що цьому буде більше уваги приділятися з сторони вищого керівництва. І в цілому, ну, перспективи, перспективи доволі суттєві. Ми вже побачили, як ентузіасти взяли звичайну комерційну технологію, там кілька різних технологій, от просто в, ну, в якійсь громадській сфері, і перенесли її у військову. Бачимо, наскільки ефективно це застосовується. Тобто нам зараз треба цю історію трошки стабілізувати, впорядкувати її застосування на полі бою, налагодити забезпечення, варіанти списання. Подальші історії – це вже прогнозувати, які протидії наявним засобам ураження і аеророзвідки буде застосовувати противник, для того, щоб ми могли прогнозувати, які саме технології будуть працювати в наступні місяці, роки, і відповідно закуповували це обладнання, розвивали центри ар енд ді, які постійно би шукали нові можливості. Тобто наразі задача максимально це спростити, впорядкувати безпосередньо на полі бою от всі ці складні питання відносно там частот, застосування, трошки розмежувати, щоб всі ці технології могли застосовуватися від там нижчого до вищого рівня, там, на тактичному, на оперативно-тактичному, на стратегічному.
Чи можете поділитися цікавими або смішними моментами, пов'язаними з вашою роботою?
Та взагалі було чимало веселих, смішних історій. Був один раз, ми приїхали на новий напрямок і не зовсім тими засобами працювали, якими завжди. Нормально замаскувалися, але трошки підрозслабилися. І по нам почала бити ворожа артилерія. Ми <laughs> навіть не очікували. Ну і так, я якраз з суміжниками комунікував, там купа поважних людей з високих звань в ефірі. Коли нас вже другий приход був, і ми розуміли, що це прям, ну, типа, відпрацьовують нас, то фінальним моїм, <laughs> фінальною моєю фразою в цьому загальному голосовому чаті було: по нам зйобуються, або по нам їбашать, ми зйобуємося. <laughs> Ну і потім, коли ми вже були в укритті, розуміли, що деякі цінні речі, типу, залишили поруч. Ліка, <laughs> як не дивно, пішла, все зібрала. <laughs> От. Ну і так, ну, багато всяких е- анекдотичних ситуацій, коронних фраз, е- але так одразу е- не згадаю.
Як проходить вільний час між завданнями?
Та, звісно, хобі є. Єдине, що настільки інтенсивна у нас була робота, що здебільшого, навіть якщо не на бойових знаходимося, то ми або займаємося підготовкою до виконання наступного завдання, кожен по своєму профілю. У мене завжди це комунікація, я намагаюся з, з усіма, ким я пересікаюсь в нашій бойовій роботі, зустрітися особисто, подивитися людині в очі, зрозуміти, наскільки ми один одного можемо розуміти, чи одна та сама у нас бібліотека конкретних слів, яку ми можемо використовувати, наскільки адекватно людина буде реагувати на мої там запроси. Так само я розповідаю про те, що ми можемо зробити в процесі бойової роботи, де підтримати, що реально, який маємо потенціал. Майже весь вільний час у мене уходить на підготовку до наступного бойового завдання, так само як у пілотів. Вони готують борти, обльотують, інженерка постійно щось перепаює, збирає. Все доволі інтенсивно. А в цілому я, як і багато членів нашої команди, любимо спорт. Якщо є можливість, там час від часу у нас є прям стала команда бігунів, можу або з ними побігати, якісь, не знаю, там спортивні ігри, там мінімально там імпровізований теніс, бадмінтон. В цілому в цивільному житті дуже люблю водні види спорту. Це вейкборд, вейксерф. Регулярно до війни займався тайським боксом, муай-тай. Так що сподіваюся, що <laughs> нарешті скоро війна закінчиться і зможу повернутися до своїх улюблених занять спортом, кататися за катером або на канатки, і так само ходити по вівторкам і четвергам на свій улюблений тайський бокс.
Чи можливе швидке закінчення війни?
В цілому, враховуючи всі фактори геополітичні, плюс конкретно наші умовно сусідські відносини з Росією, я думаю, що про швидке або Якесь таке прям переможне завершення війни дуже рано говорити. Я розумію, що якщо, в принципі, ворог розпочав цей складний шлях гібридної війни, і вона постійно йде в різних полях, політичних, інформаційних і на полі бою, я розумію, що ця війна триватиме роками, а може і десятиріччями, то можуть бути якісь паузи, зупинки або щось на кшталт того, але ж все одно за ці роки вже стільки загинуло наших побратимів, друзів, рідних і близьких, що ну, це з генетичної нашої пам'яті не стерти. І допоки ворог буде засягати на наші території, намагатися плюндрувати честь наших громадян, навряд чи війна закінчиться.
Ким та де ви бачите себе через рік?
Важко сказати, ким я бачу себе через рік, по одній простій причині. Повертаючись до попередньо сказаної мною слів, що на війні головне – це актуальність. І я розумію чітко, якщо наразі мої навички, знання або прагнення є актуальними і дають відповідний коефіцієнт корисної діяльності, значить, я знаходжусь на своєму місці. Якщо пройде час, я дуже сподіваюся, якщо я втрачу як фахівець або боєць свою актуальність, в мене вистачить глузду і там аргументовано до командира звернутися і сказати, що наразі, ну, я бачу, що є ліпші, швидші, розумніші. Рекомендую, щоб вони займали моє місце там в бойовій роботі. Не знаю, важке питання. Дуже сподіваюся, що в мене вистачить хисту зробити ще більше для нашої перемоги. Але завжди треба лишатися при здоровому глузді і оцінювати, наскільки ти ефективен тут і сьогодні. Неважливо, ким ти був раніше, не дуже важливо, там, які там ти собі строїш плани, які в тебе амбіції, але якщо вони здорові і ти можеш довести це не тільки словом, а ділом, треба <laughs> працювати.
Що ви порадите тим, хто планує приєднатися до ASGARD або до З С У в цілому?
Хотів би сказати, що welcome to the club. Якщо хтось хоче доєднатися безпосередньо до лав З С У, вам потрібно буде відповідати певним стандартам. Маєте вже бути, навіть якщо ви прийдете з цивільного життя, ви вже маєте говорити з нами на одній мові. Ви маєте користуватися вже там, вміти картами, керувати дроном. Якщо ви вже спілкуєтесь з багатьма військовими, зацікавлені і вмотивовані, то шанси у вас потрапити до нас є. Ще можу сказати, що з досвіду от за е, всі ці роки повномасштабної війни, я, як і мої побратими, зрозуміли, що в армії немає такої посади і такого звання, як гарна людина, що не може командир е, ставити людину на посаду, бо просто він там був раніше з кимось знайомий чи щось на кшталт того. Тобто всі ці історії вже пройдені тисячу разів. Якщо ви маєте е, бажання, мотивацію, силу та віру в те, що ви можете стати гідним бійцем групи «ASGARD», будь ласка, виходьте до нас на зв'язок. Е, якщо ми побачимо, що ви можете діяти з гарячим серцем і холодною головою, <clears throat> маєте певні скіли, впевнити нас в тому, що ви будете ефективним в нашій групі, з радістю вас приймемо до наших лав.